Ну, нарешті, нарешті буде нове відео, нарешті я починаю записувати друге відео, яке я вже перезаписувала мільйони разів, але все ж таки я дуже хочу його записати. Це відео на тему, як не боятися починати вести свій YouTube канал і взагалі, як не боятися транслювати себе та своє життя. Я підготувала невелику таку для себе розповідь, і я розписала тут шість пунктів на цю тему. Я нарешті вже пройшла цей курс, я вже отримала сертифікат, що ви можете мене привітати взагалі. І сьогодні я хочу поговорити і допомогти цим дівчатам не боятися починати вести YouTube канал, не боятися транслювати себе, не боятися записувати розмовні сторіси і взагалі почати розвивати е, таку соціальну мережу, як YouTube. Сьогодні я хочу поговорити про шість пунктів, які я хочу дати сама від себе. Ці пункти я також, деякі з них взяла з книги від Мей Маск «Жінка, яка має план». Я дуже довго хотіла прочитати цю книгу, але в мене ніяк не доходили руки до неї, не було то часу, то можливості і ще багато причин. Але все ж таки я дуже задоволена цією книгою. Думаю, що я її буду перечитувати ще мільйони разів і знаходити звідси для себе нові навіть інсайти. І спершу я хочу почати з того, що кожна зміна є певною трансформацією. І ця трансформація, вона потребує великих... Е, за... Ні, кожна зміна є великим затратом життєвої енергії, і до цього потрібно бути готовим. Навіть якщо ми переконані, що ці зміни будуть нам на користь, ми все ж таки можемо переживати і відчувати певний страх, частіше неспокій. І перше, про що я хочу поговорити, задайте собі питання, чого саме я боюся. І ваша відповідь на це питання може бути приблизно такою. Я боюся осуду, я боюся критики, я боюся насмішок, я боюся того, що це в мене не вийде. Якщо ви впевнені в тому, що ви робите, впевнені в тому, що ви транслюєте, робіть. Люди, які вас критикують, вони, скоріш за все, хотіли б так само, як і ви. І не давайте зовнішнім факторам загасити оцей вогник всередині собі, який хоче це робити, який хоче це спробувати. Бо дійсно, якщо ви цього не спробуєте, ви навіть не зрозумієте, чи ця сфера діяльності підходить вам, чи ви зможете далі взагалі в ній розвиватися, і як ви будете себе почувати, коли будете транслювати себе та своє життя. І якщо впевнені у тому, що ви робите, у тому, що ви транслюєте, те, що ви говорите, робіть, і правильні люди вас знайдуть.
З оцього речення дуже гарно випливає другий пункт, про який я хочу поговорити, це про оточення навколо нас. Важливо оточувати себе людьми, які також зараз розвиваються, які зараз на першій сходинці свого розвитку, особливо оточити себе людьми, які зараз також розвивають соціальні мережі, а особливо YouTube. Оскільки у вас з ними будуть спільні інтереси, спільні цілі, спільні досягнення, і ви будете допомагати розвиватися один одному, навіть ви можете допомагати просто а, порадами або просто моральною підтримкою один для одного. Тому що в мене в оточенні є такі люди, і це дуже надихає, і дійсно люди дуже сильно надихають, надихають робити, і особливо ті люди, які вже чогось досягли у своїй сфері, особливо у сфері розвитку Ютубу, і вони вже обізнані у цій сфері, вони ніколи не осудять вас, вони ніколи не закритикують вас, вони вам навпаки допоможуть і розкажуть, як правильно все робити, щоб у ваш ріст він був дуже екологічним для вас. Вони вам можуть допомогти зробити ваш ріст більш екологічнішим для вас, так і для ваших соціальних мереж. Дуже пощастило з тим, що в моєму оточенні є така людина, яка дуже сильно вірить в мене, яка мене надихає, яка мене підтримує, тому що в цій сфері вона вже досить обізнана, в неї вже є певний досвід, який мені може дуже сильно допомогти. З таким оточенням, яке зараз також розвивається, у вас будуть нові ідеї, нові інсайти, нові, можливо, навіть проекти. І такі люди просто будуть дійсно дуже сильно мотивувати вас, мотивувати вас взагалі щось робити. У мене є ще одна така людина також в моєму оточенні, якій я дуже сильно вдячна за те, що вона е, також допомогла мені поборотися зі страхом, не боятися транслювати себе, своє життя і взагалі показувати себе в соціальних мережах. Якщо ви оточуєте себе людьми, які також зараз розвиваються, це буде спонукати вас до більшого розвитку, і ви будете дуже сильно мотивувати один одного і надихати. Третій пункт – порівняння себе з іншими, будьте унікальними. Якщо у вас є якийсь блогер або кумир, контент якого вам подобається, краще взяти ідею і доповнити її своєю картинкою, своїм баченням, своїм стилем і своїм концептом, доповнити її своєю ідеєю, своїм баченням, своїм стилем, своєю концепцією. Варто розуміти, що у кожного з нас є свій шлях, свої етапи розвитку і свої певні перепони, які ми маємо подолати для того, щоб стати більш кращими. Запам'ятайте те, що ви йдете своїм шляхом, і ви ніколи не пройдете шлях тієї людини, яка вже щось пройшла і вже чогось досягла, тому що ви є особистість, І ви маєте транслювати себе як особистість, а не брати за ідею чиюсь картинку або чийсь контент. Тому що якщо ви навіть е, почнете копіювати м, цей контент у людини, е, з певним часом ви е, не будете розуміти, що вам робити далі, що вам транслювати і взагалі, е, хто ви і про що ви. Не ставте собі завищуваних очікувань. Не ставте собі завищуваних очікувань. YouTube вважається однією з найскладніших платформ для розвитку через його алгоритми. І не забувайте про те, що у сфері блогінгу дуже важлива дисципліна та систематика. На жаль, я зараз також з цим дуже борюся, і я хочу навпаки систематизувати свої відео, оскільки в мене вже почалося навчання, і в мене є не так багато часу для того, щоб створювати і генерувати зараз контент постійно, але варто пропрацювати свою дисципліну і свою систематику, особливо щодо Ютубу. Я це розумію, і я, і я зараз е, вже намагаюся систематизувати відео, контент і так далі, щоб бути більш активною в соціальних мережах. Спершу вам потрібно буде відповісти на питання, хто я і про що я, щоб конкретніше сформувати ціль і бачення свого блогу та те, як ви хочете себе транслювати взагалі в соціальних мережах. Буде спершу попрацювати себе всередині, і я прикріплю десь тут або тут список цих питань. Вони дуже глибокі, і я до цього розвивалася ще в сфері ес ем ем. Я також пропрацьовувала себе зсередини, і кожний раз, відповідаючи на ці питання, відповідь дуже сильно змінюється, оскільки змінюємося ми, змінюється наше життя і взагалі все довкола нас, і особливо наш ритм життя. Тому ці питання, вони є завжди актуальними, і мені вони, наприклад, дуже сильно допомагають. Сформуйте у себе в голові те, що кожен ріст, він є поступовим і треба з чогось починати. Хваліть себе за те, що ви робите невеличкі досягнення. Наприклад, я дуже сильно раділа першим п'ятдесяти підписникам на Ютубі або першим тримстам е, переглядам е, під моїм першим відео. Я просто верещала від радості, і я робила собі невеличкі компліментики і подаруночки навіть. Один з психологічних впливів на себе та на свою свідомість і дякування собі за те, що ви робите. Це невеличка навіть така афірмація для себе. Четвертий пункт. Прописуйте свої особисті цілі. Саме особисті цілі, а не цілі блогу. Моя вам порада – записувати свої цілі десь на папері або в блокноті, про який ніхто не знає, а якщо й знає, то навіть не знає, як він виглядає.
Це має бути таке полотно, де ви виписуєте свої цілі. Якщо ж у вас вже є конкретно поставлена ціль, розпишіть кроки того, як ви хочете її досягти. Подібна самомотивація, вона допоможе впоратися з багатьма страхами, і ви будете відслідковувати свій ріст і те, в якому напрямку по життю ви взагалі рухаєтесь. П'ятий пункт – це менше думок, більше дій. Я дуже люблю цей пункт, оскільки я, якщо мені щось хочеться, я одразу це роблю. І мене взагалі не хвилює те, про що про мене скажуть, те, що може бути далі. Якщо я хочу, я роблю. Це не про інфантильність, але це про ті цілі, які я розумію, що вони мені допоможуть. Це про те, що якщо я щось хочу, я роблю тут і одразу, а не відкладаю це на потім, на кращу погоду, на якісь кращі часи і так далі. Ні. Тут і зараз. У мене так було з першим відео. Я не планувала прям сильно вести YouTube канал, але я вирішила спробувати, бо мені було це цікаво, і я його записала. Нічого страшного не зробилося, але я почала діяти. В цьому етапі не треба думати, чи вдасться, чи ні, чи е, розглядати різні результати цієї ситуації. Необхідно насамперед просто йти до своєї мети, е, нехай навіть маленькими дуже кроками, але йти. Що ти хочеш, крім тебе цього ніхто не зробить. Ти сам коваль свого щастя. І такий невеликий підпунктик – це не бійтеся самопроявлятися. Оскільки ви є особистість, ви є е, унікальна одиниця цього всесвіту, і вам варто просто показати себе людям, показати те, який ви є, не боятися цього. Якщо вас осудять, що з того? Це не має ніяк на вас впливати. Слова інших людей не мають впливати на ваші рішення, а особливо надто чужих вам людей. Ось цю цитату я запам'ятала з книги Мей Маск. Я вже казала про неї на початку відео, але ну, я її раджу прочитати тим, хто хоче щось розпочати в своєму житті, тому що тут е, описується е, історія цієї жінки і те, як вона долала певні проблеми у своєму житті, і те, про що вона говорить, це от просто западає в душу. Тому я її раджу усім прочитати. Шостий пункт – це кайф від процесу.
У гонитві за цілями ми можемо забувати про те, щоб насолоджуватися цим процесом. Я, коли починала записувати це відео, я дуже довго виставляла світло, я дуже довго підбирала свій одяг, я готувалася, я наносила макіяж, я помила голову. І я настільки зараз навіть кайфую від того, що я можу говорити на камеру, те, що я можу допомогти цим дівчатам починати вести YouTube і не боятися цього зробити, не боятися самопроявлятися. І це реально надихає. Саме кайф від процесу, він має вас надихати. Рада е, через те, що я вже надихнула дуже багатьох дівчат розвивати свій YouTube канал, і вони мені писали такі от милі повідомлення, я думаю, або тут, або тут їх прикріплю. А також я дуже вдячна тим людям, які зараз оточують мене, те, що вони надихають мене, те, що вони мене мотивують і підтримують у моїй діяльності. З вами була Вероніка, і я сподіваюся, те, що я вас змотивувала і надихнула свого YouTube каналу і на те, щоб не боятися транслювати себе у соціальних мережах.